Вже другий рік поспіль життя українців важко назвати повноцінним і справжнім, а все через постійні повітряні тривоги та прильоти, які влаштовують росіяни. Так, на жаль, вони ще й досі існують, як і їхня болотяна країна. Але українці – нація сильних людей, і ми навчилися сміятися навіть через сльози. А наша творчість настільки різноманітна, що можна створювати міністерство мемів. Січень 2023-го для українців запам'ятався леопардовим флешмобом, адже Німеччина неохоче хотіла надсилати нам одноіменні танки. Тут вам і Шевченко, і Гройсман, Стефанчук, ображений Джонсонюк і, звичайно, десятки мемів з Шольцом. Ну і куди ж без одіозного нардепа Тищенка? У січні Коля відправився у Таїланд, нібито з робочою поїздкою. А коли повернувся, отримав купу хейту і жартів з цього приводу. Наприклад, шах і мат військомат, Рембо Термінатор та інші. Сміх в українців викликала і ППО в Москві. А что такое? Тревожно стало?
Кто-то в интернете по этому поводу начал поднимать панику. Кто-то начал интересоваться, а мы что, готовимся к тому, что Украина начнет бить по Москве? Разве у нее есть такие возможности? А у меня возник совершенно другой вопрос. Я извиняюсь, у нас что, до этого на зданиях правительства и на здании Министерства обороны не было ПВО? Вы что там?
У лютому Україну відвідав Джо Байден, і тоді понеслось. Президент США в пузатій хаті, на новій пошті, стоїть у черзі за перепічкою у плацкарті та інші. Березень завжди асоціюється зі святом, але жінки в Україні навіть у цей день сміливо тролять окупантів. А ось у квітні над Києвом помітили спалах, що супроводжувався заревом. Українці відразу вирішили – це НЛО та наробили десятки смішних картинок та відео. Тим часом у травні російська ППО перейшла на бік України. Принаймні так писали у соцмережах, адже у Брянській області впали два ворожі вертольоти та стільки ж винищувачів. Жоден з членів екіпажу не вижив. Ой, як сумно-сумно аж за край. Грай, музико, грай.
Далі ж мережу сколихнула низка публікацій про нібито смерть ватажка ПВК «Вагнер» Пригожина. Зокрема, пропонували зняти фільми про це, що він живий, Шойгу Герасимов, где труп и парашют та інші не менш смішні меми.
В небо поднялся самолет, самый печальный мой полет, не отменить нельзя.
Співає зрадниця Кароліночка так само гарно, а головне в точку, як і донатить Збройним силам України. Вона, певно, найбільше співпрацює з ГУР, Стерненком та організовує благодійні концерти. Тож чекаємо чергову партію дронів від Лорак та мемів від українців. А ось нещодавно мережа реготала з Путіна у Пекіні. Всього-то кривавий диктатор виступав з трибуни, яка схожа на труну з квітами. Натяк зрозуміли? Нічого, скоро він там точно опиниться, і ми сміятимемося ще більше. Як, наприклад, зі зрадника Киви. Земля тобі бетоном, гвинтику.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Сегодня действительно великий праздник для киевлян, да что там говорить, для каждого украинца.
Декілька днів без Київстара неабияк надихнули людей. Хоча зв'язок вже є, але меми ще й досі гуляють мережею.
Алло, служба підтримки Київстар. А як ви мені відповіли? А, ви самі на Водафоні. Коли запрацюють? Я не для себе питаю, я для мешканців Теремків. Люди і так без метро, а тепер ще й таксі викликати не можуть. Через 4-5 годин запрацюєте? Арестович, це що ти?
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр. Спеціально для Еспресо.